Друге, ми знаємо, що багато сьогодні майна є за кордоном у можновладців і відповідно у чиновників, які чомусь отримали закордонне майно. Тому в мене пропозиція.
Дякую, дякую, шановні колеги. Шановні, ні-ні, я не можу далі більше. Будь ласка.
Друзі, почалися трансляції Верховної Ради, і тепер ми можемо бачити, що депутати роблять у парламенті в режимі онлайн. Багато було дискусій щодо того, як це має покращити прозорість роботи депутатів парламенту. Натомість ми бачимо, що деякі парламентарі почали використовувати цей засіб для піару. Особливо смішно виглядають потуги Миколи Тищенка, якого не врятує вже жоден піар, жодні обурення і жодні звернення. Між іншим, ми з вами пам'ятаємо взагалі-то, що Тищенко перебуває під судом за незаконне позбавлення волі екс-військовослужбовця в Дніпрі влітку минулого року. І згідно з Кримінальним кодексом йому загрожує до 5 років в'язниці. Утім, з тих пір, як стався перший суд над Тищенком, минув рік, і Тищенко із СІЗО спершу перемістився у лікарню, де вдавав із себе тяжко хвору людину і людину з нездоровим серцем. А потім він перемістився із лікарні під домашній арешт, далі під нічний домашній арешт, ну і власне.
Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає.
Врешті тепер Тищенко ходить собі спокійнісінько у Верховну Раду, аби піаритись, і навіть не соромиться це робити на смерті Андрія Парубія.
Він справжній українець і герой. І тому я пропоную вулицю Банкову перейменувати і дати йому цієї вулиці горде ім'я Андрія Парубія. Прошу підтримати мою пропозицію.
Причому минулого тижня відвідуваність Верховної Ради, незважаючи на можливість заявити про себе голосно, навпаки, навіть зменшилася. Депутати слабо ходили на засідання, а монобільшості було складніше ухвалювати законопроекти. Деякі з них вони взагалі провалили, як от, наприклад, освітні документи. Тим часом ведеться тиха робота по боротьбі не з корупцією, а по боротьбі із боротьбою із корупцією. Це ми бачимо по тому, що роблять народні депутати. Днями журналіст Данило Мокрик запросив до себе на інтерв'ю депутата від партії «Батьківщина» Сергія Власенка, який разом зі своєю начальницею особливо відзначилися під час голосування за позбавлення НАБУ та САП незалежності.
Я вам скажу, що існує такий дуже жорстокий метод тренування собачок, коли на них вдягають ошийник під струмом, І коли собачка за контур виходить, включається кнопка, і ця собачка миттєво стає в строй. І знаєте, я вам скажу, що собачка відчуває себе абсолютно комфортно. Вона думає, що це і є справжнє життя.
І от Сергій Власенко на початку літа, якщо я не помиляюся, створив тимчасову слідчу комісію Верховної Ради щодо можливої корупції в правоохоронних та судових органах. Данило Мокрик стверджує, що вона створена для атаки на НАБУ, САП та ВАКС, бо, як ми бачимо, фактично інші правоохоронні органи не так цікавлять Власенка та цю комісію, як антикорупційні. І ось, власне, Мокрик і Власенко зустрілися про це поговорити. Це інтерв'ю прикрашене не тільки, як завжди, ретельною роботою Данила, а й майстерними маніпуляціями Сергія Власенка. Бо людина, яка вже майже 20 років є головним юристом і адвокатом Юлії Тимошенко, змінивши на цьому почесному посту, до речі, Андрія Портнова, має хоч і не перевершувати, але триматися у руслі своєї начальниці. На думку Сергія Власенка, через антикорупційні органи кількість корупції в країні, виявляється, збільшилась.
Так от 6 років працює система. Я глибоко переконаний, що, на жаль, корупція лише збільшилась. В тому числі ні в якій.
Це ви вимірюєте в який спосіб?
Це моє особисте...
За інтуїтивне відчуття, типу?
Ну, а ви вважаєте, що зменшилась корупція?
Я не знаю, власне, розумієте, от ви мені дорікали припущеннями спочатку, але якоїсь емпіричної системи, яка дозволила би виміряти рівень корупції, її немає. Є оці от там.
А давайте, дивіться, а давайте ми зробимо так. А давайте хай кожен ваш глядач сам визначиться, зменшилася корупція чи збільшилася. Я вважаю, що вона збільшилася.
Ви вірите в об'єктивність такої оцінки кожного глядача, так?
Я не вірю. Ні, а вона абсолютно суб'єктивна.
Угу.
Але я ще раз кажу, моя суб'єктивна оцінка полягає в тому, що корупція лише збільшилась.
Угу.
Ну, от уявляєте, зараз у нас стало більше корупції, ніж за Януковича, ніж за Кучми. Це суб'єктивна оцінка Сергія Власенка, яка не підкріплена нічим. Але у нього є серйозне переконання, що корупція не лише збільшилася, але й збільшилася через антикорупційні органи. Але якщо ви попросите його пояснити свої слова і роз'яснити, він скаже, що він насправді нічого такого не говорив, а насправді та це ви дурачок.
Але зверніть увагу, якщо за 6 років система, яка покликана зменшувати корупцію, привела лише до її збільшення,
А, тобто ви ще й так, ви говорите не про кореляцію, ви говорите прямо про причинно-наслідковий зв'язок.
звісно, звичайно.
Що ця система, яка існує, призвела до збільшення корупції.
Ні, ні, ні.
Ви тільки що це сказали.
Я сказав, що ця система не призвела до зменшення.
Ви сказали, призвела до збільшення.
Ні, не призвела до зменшення.
Система, яка покликана зменшувати корупцію, привела лише до її збільшення? Ні, я сказав, що ця система не призвела до зменшення.
Казали,
Буквально за 10 секунд і вже інша відповідь. Нічого. Те саме Сергій Власенко, до речі, казав і на початку інтерв'ю.
щоб подолати корупцію.
А ми потім поговоримо, чи за 10 років вони подолали корупцію, чи корупція лише збільшилася в країні завдяки, в лапках, їх діяльності.
Можливо, поговоримо.
Да, ну чого можливо, поговоримо.
Поговорили. Причому Сергій Власенко постійно жаліється на клятих журналістів, на клятих грантоїдів, які маніпулюють і перекручують його слова. Вони його таврують, уявляєте? Журналісти таврують депутата від «Батьківщини».
Знаєте, от загалом прийнято, що журналісти мають право на оціночне судження.
Так, але не треба прикривати оціночними судженнями, коли ви тавруєте людей. А ви часто, не ви, я маю на увазі журналісти, не ви конкретно. Коли журналісти таврують людей, ставлять тавро, а потім в судах розповідають, о, ну це ж моє оціночне судження.
А Сергій Власенко, він не такий, він не таврує.
Вся боротьба, яка здійснюється борцунами, як я їх називаю, ви праві, це моя цитата. І тут я її пам'ятаю, до речі. Да? Так от ці борцуни вже борються 6 років. Так, але не треба прикривати оціночними судженнями, коли ви тавруєте людей.
Ну, депутат Власенко від «Батьківщини» може таврувати людей, іншим таврувати людей зась. Бо то ж депутат, він не просто депутат, він стільки податків заплатив, між іншим, в бюджет, що ми, українці, маємо йому бути вдячними, судячи з усього, бо він взагалі міг би виїхати з України і не платити нам свої податки.
Власенко своїми податками забезпечив свою роботу в статусі народного депутата.
Ну,
Бо я сплатив податків більше, ніж я отримав за 17 років своєї каденції.
за чудово, але ці податки ви би сплатили що так, що так.
Ні, ну може і ні.
Ну, типу, це ж не податки пов'язані з вашою депутатською діяльністю.
А може і ні. Дивіться, а може і ні. Ні, а може і ні. А може я би не жив в Україні, не платив би їх в Україні. А
Це взагалі дуже цікаве зізнання. А які такі податки народний депутат Власенко заплатив більше, ніж отримав зарплати за 17 років перебування на депутатському кріслі? Так, Власенко ж уже скільки скликань є депутатом? 17 років. З 2008-го, згідно з його декларацією, наприклад, за минулий рік він отримав доходів тільки від роботи депутатом, та й більше не отримував, і ще 100 тисяч гривень страховки. Дуже цікаво взагалі, про які податки йдеться. Якщо ж Сергій Власенко вважає себе чимось кращим через те, що він сплатив більше податків, то хай розкаже це виборцям політичної партії «Батьківщина» і порівняє себе з ними. І взагалі, може, він поїхав за кордон, і він нам тут робить велику послугу тим, що не поїхав, і розповідає в Україні про зовнішнє управління.
може і ні. А може я би не жив в Україні, не платив би їх в Україні. А Скажіть, будь ласка, чи є у вас до мене особисто претензії в частині
Да. Декларування майнового стану незаконного збагачення? Ні. Ні. Щодо цього якраз, пане Власенко, немає.
щодо доступу до державного бюджету, щодо скандалів з цим пов'язаних?
Тут в мене... Окей. Тут ні, але є питання в інтересах якої групи ви дієте.
Знаєте, це ж насправді такий секрет Полішинеля, що Сергій Власенко працює на Юлію Тимошенко, що за Юлію Тимошенко тягнеться довга історія корупційних справ, що вона, працюючи народною депутаткою, живе дуже заможно, не бідствує, що в неї свого часу були досить такі прекрасні доступи до державного бюджету, що вона кентачить з олігархами.
Чтобы все самое худшее осталось позади в новом году.
Спасибо. Но мы пока наших целей не добьемся, мы же не успокоимся.
Нет, ну это однозначно. Я вообще не знаю, когда ты от своих целей отказывался. Я не помню такого. Поэтому просто, да, я хочу, чтобы ты знал, что я очень ценю все, что ты делаешь.
Большое спасибо.
Очень.
Якби це був факт запису, як Юлія Володимирівна вітає Януковича, ну тоді б я там щось би там спростовував би.
А вже ж не кожен може показати оце все із доказами, паперами, тому що це треба було робити свого часу, цим мали займатися правоохоронні органи, на це не було політичної волі, і взагалі журналіст, він, знаєте, не чарівник і має доступ не до всіх депутатських чорних муток. Але що цікаво, журналіст, знаєте, не може безпідставно звинувачувати народних депутатів. А депутати? А у депутатів депутати можуть кого завгодно звинувачувати. У них є чуття, і вони можуть слідувати своєму внутрішньому чуттю, що НАБУ – це зло. І при цьому народні депутати навіть нічого не зобов'язані розслідувати. А отак, у них їм є чуття, їм хочеться, і вони роблять.
Тобто це ваші умовиводи, але доказів якогось прямого іноземного впливу у вас немає.
Якщо у мене будуть докази, ви будете перші, хто про це дізнається, але це не моя функція збирати докази в цій ситуації.
Окей.
Моя функція мати певне відчуття, піднімати це питання і про це говорити.
Отака функція у Сергія Власенка, він цаца, він має відчуття, в нього така функція, можна без доказів. А журналісти, вони ж, гади ці грантоїди, таврують.
Так, але не треба прикривати оціночними судженнями, коли ви тавруєте людей.
Моє відчуття і моє судження, що Сергій Власенко, вибачте мене, звездить. Ну, от, знаєте, взяти буквально кілька епізодів із цього інтерв'ю. Наприклад, Власенко каже, що Вищий антикорупційний суд – це суд, який, ну, тупо штампує обвинувальні вироки, що у світі взагалі-то 40% Виправдальних вироків в нормальних країнах, в нормальних. А Україна, у неї є Вищий антикорупційний суд, який всіх засуджує просто підряд. Який він поганий, він мав би всіх виправдовувати.
З того, що я знаю, те, що я намагаюся зараз сказати, що відсоток виправдувальних вироків у ВАКСу суттєво вищий, ніж загалом.
Не готовий. Та не суттєво. Ну дивіться, 5 і 1 – це не суттєво вищий.
В 5 разів.
В країн... Де ні, та дивіться, послухай, в 5 разів. Ну, одна копійка і 5 копійок – це в 5 разів. Ну, ви що? А одна копійка і гривня – то це в 100 разів. Але це одна копійка і гривня. В нормальних, цивілізованих, демократичних країнах близько 60% обвинувальних і 40% виправдувальних вироків. Оце куди ми маємо йти.
По-перше, у ВАКС за весь час його існування 9% виправдальних вироків. 296 вироків, із них 26 виправдальних. Це по-перше. А тепер я пошукав трошки інформації стосовно інших країн. Скільки відсоток виправдальних вироків в інших країнах? Так от, у США за 2022 рік 0,4% виправдальних вироків у судах. У Франції 10% виправдальних вироків у судах. У Німеччині до 7%, в Іспанії 10%, у Польщі до 10%, приблизно 6% у Швеції, це стеля. І є дві країни, де 20% – це Британія та Італія.
В нормальних, цивілізованих, демократичних країнах близько 60% обвинувальних і 40% виправдувальних вироків. Оце куди ми маємо йти.
Але знаєте, якщо ти говориш просто впевнено, з подачею, психуєш при цьому ще, то може тобі і повірять, власне. Хто ж кинеться перевіряти? Ну не можна ж усе отак от перевіряти на ходу. Юлія Володимирівна, он не просто так носить із собою папірці, в яких взагалі ніхто не знає, що там насправді написано. Тільки Юлія Володимирівна знає. Потім вона розповідає нам, що вона не була із Порошенком в коаліції у 2014 році і взагалі вона просто поруч стояла.
А я хочу, знаєте, що вам нагадати? От були позачергові вибори у 2014 році. Після цього формувався коаліційний уряд, до якого «Батьківщина» також входила. Пам'ятаєте?
Ні, в 14-му не входила, з 14-го не входила.
З 14-го не входила.
Ми там в опозиції вже були.
Відразу?
Я чесно вам говорю, ми в опозиції.
Ну, буває у представників «Батьківщини» амнезія. Не пам'ятають вони і все.
ТСК говорили про те, що члени комісії почали отримувати погрози, повідомлення різні там з попередженнями там, і так далі, і так далі.
Від кого це повідомлення і наскільки вони?
А можна дізнатися, в яких коментарях я говорив про погрози?
Ви говорили про це на засіданні ТСК у червні, і в коментарі, в мене немає просто зараз з собою готового для вас матеріалу, але ви говорили про те, що члени комісії отримують повідомлення з погрозами, там, попередженнями там, і так далі.
Угу. Я зараз не готовий це коментувати. Я просто, чесно кажучи, не пам'ятаю, що я тоді мав на увазі.
Але в стенограмі засідання ТСК все записано. Цитую, Сергій Власенко, стенограма засідання ТСК. Колеги, дивіться, насправді я отримую зараз дуже багато різних сигналів. До речі, хочу поділитися з вами. Якщо, не дай Боже, комусь із вас надійдуть погрози, тому що є і така інформація, що якісь провокації можуть влаштовуватись, оскільки ми будемо займатися і займатимемося сенситивними питаннями, це все можливо, бо я теж такі сигнали отримую, там, де можливо, я їх купірую, але ну на всякий випадок я про це мав сказати, бо різні сигнали приходять. Ну, на цю стенограму Сергій Власенко мав би відповісти, що то взагалі були не погрози, а сигнали, а так би він усе згадав, і взагалі це все різні речі. А так дуже складно, звісно, пам'ятати, що до ТСК, яку ти очолюєш, надходять погрози і ще й не одні, судячи із стенограми. Це ж усього-навсього погрози. Забув. Насправді, ось ці, знаєте, вивертання і викручування правої руки Юлії Володимирівни були інколи до смішного дурними.
Я пригадував, що наше останнє з вами інтерв'ю було років 5 тому ще на Суспільному. Тоді ми говорили про результати місцевих виборів. Я думаю, ви не пам'ятаєте цієї розмови.
Ви бачите, от ви чергове знову за мене зробили якийсь висновок.
Я припустив.
Ну, кожен раз виглядає як висновок.
Я не правий? Ви пам'ятаєте ту розмову?
Дивіться, питання ж не в цьому, але ви за мене зробили висновок, навіть мене про це не спитавши.
Ви пам'ятаєте ту розмову?
Ні, на жаль, не пам'ятаю.
І от знаєте, у Сергія Власенка погано із пам'яттю щодо ТСК, але от коли хтось написав йому щось у коментарях під дописом Мокрика, це він пам'ятає просто до розділових знаків.
Ваших фоловерів, я напевно, бо людина давала коментарі, теж гордо написала, що там Власенко зробив там одну помилку, написав, на жаль, разом.
Я бачу.
Написав, на жаль, разом. І, ну, немає ніякої проблеми. Дійсно зробив помилку, значить, треба це визнати і сказати, окей, це помилка, так.
Якщо я не помиляюсь, ви відреагували трішки пасивно-агресивно. Ви сказали, типу, так, ви знаєте українську мову краще, ніж я, і що?
Ні, я не написав і що, я написав і.
Одне можна сказати точно, якщо у Сергія Власенка живуть миші, то у них дуже насичене сексуальне життя. Особисто у мене під час інтерв'ю склалося відчуття, що я дивлюся на інтерв'ю із шулером і аферистом, який просто грає в наперстки. І головний принцип Власенка, знаєте, просто говорити співбесіднику ні, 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 все, що ви кажете, це не так. А що вже саме там не так, не принципово, головне заговорити язик і зіскакувати з теми на тему.
Раджу до перегляду це інтерв'ю, внизу залишу посилання, давно не було таких інтерв'ю Данила, і ми тим часом ідемо далі. Друзі, час підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст, і на моєму каналі ми говоримо про політику, війну, пропаганду та події тижня зі здоровим скепсисом. Тож підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте і окрема подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Це можна зробити за посиланням в описі під відео або за посиланням в кінці відео. А тепер продовжуємо. Ніколи такого не було, і от знову зірки, які до широкомасштабної війни не сильно відзначалися проукраїнською позицією, раптом почали перефарбовуватися назад. От Іван Дорн заявив, що готує російськомовний альбом, хоча, в принципі, від нього ми нічого іншого і не очікували. А гурт Quest Pistols, виступаючи у ЄС, вчергове заспівав російською.
Сегодняшнего концерта. С каждой песней на одну песню становится меньше. То есть я устал, вы услышите, возможно, в следующий раз у себя в машине, но точно не на этом концерте, на этой сцене. Поэтому не втыкайте.
Я, знов-таки, не фанат цієї музики, але я чув, що свої треки вони переклали українською і, до речі, переклали, як для такої музики, дуже навіть так вдало. Але навіть виїжджаючи за кордон, отримуючи відповідний дозвіл від Мінкульту, нагадаю, Мінкульт це схвалює, щоб наші гурти виступали за кордоном, їздили в Європу, і Quest Pistols, приїжджаючи у Європу, у Польщу, у Варшаві у них був концерт 19 вересня, отак от проводить роботу із українцями у Європі. Чи може вони не для українців виступають, хто там, в принципі, знає. Згадую, як у нас було Міністерство єдності, яке мало сприяти тому, аби українці залишилися єдиними, залишалися українцями і навіть поверталися в Україну. Ось Міністерство єдності у нас якось із ним пішло не так. У нас є Мінкульт, у якому, в принципі, із зміною голів теж якісь проблеми. А ще є якісь проблеми із тим, кому, власне, Мінкульт дозволяє виступати за кордоном на виняткових умовах і що вони там, відповідно, роблять.
Тим часом Росія продовжує красти чуже, тобто вона навіть не те, що краде чуже, вона повторно краде те, що вже колись вкрала. Я кажу про Євробачення. У Москві відбувся пісенний конкурс «Інтервідіння». Ну, от, знаєте, цей загніваючий Запад із геями та лесбійками вигнав бідну Росіюшку із Євробачення, в якому Росіюшка намагалася політизувати усе, до чого тільки можна дотягнутися. І врешті-решт московити вирішили зробити свій конкурс «Інтервідіння», щоб у них були свої співаки, глобальний юг і оце от все таке. І дивитиметься їх 4 мільярди людей. Ну навіщо вже соромитися? Вже б 8 сказали.
Внимание континентов в эти минуты приковано к Москве. Россия объединяет на Интервидении 2025. Гранд-шоу увидит 4 миллиарда человек.
Ну, знаєте, взяли просто кількість населення Індії, потім додали кількість населення Китаю, приплюсували про всяк випадок ще зверху мільярд і сказали, що всі будуть дивитися. Більше в Китаї та Індії зайнятися немає чим. І я щось взагалі сумніваюся, що там хоч якась увага до цього збіговиська в принципі була. У Росії, як завжди, все вторинне, і навіть ідея із інтервідінням, вона не нова, її свого часу ненадовго реалізував Совок, все так само намагаючись прибрехати Євробачення, яке швидко набувало популярності. Власне, інтервідіння, врешті-решт, загнулося разом із Совком і не мало популярності через цензуру. І тепер от знову Росія краде ідею конкурсу вже вдруге, аби щось комусь довести. В результаті московити старались, старались і перестарались. На відкритті виліз генсек, а вже ж, як же ж без Пуйла, і Пуйло там розповідав, як тепер важливо, що Москва має свій пісенний конкурс із бояришником, кокошником і скрепами.
Сегодня состоится одно из самых ожидаемых культурных событий года – финал возрожденного международного музыкального конкурса «Интервидение». Это замечательное творческое состязание на протяжении многих лет объединяло талантливых исполнителей из самых разных стран мира.
Ти слухаєш оце, і от просто віє могилою, просто віє таким глибоким совком. І Як може з такого звернення починатися молодіжний конкурс, це для мене загадка. А ще, що для мене не загадка, те, що Путін тут намальований з допомогою штучного інтелекту.
Сегодня Интервидение, сохраняя верность традициям, обретает новые масштабы.
Бачите, уже використовують штучного Путіна. Дійсно, нащо напрягати діда? Але, власне, ми говоримо не про це, ми говоримо про скрєпи конкурсу «Інтервідіння».
Именно уважение к традиционным ценностям, к многообразию культур, по сути, является основной идеей конкурса и вдохновляет его участников на достижение творческих высот.
І тут щось пішло не так, адже традиційні цінності, заради яких це все нібито і починалося, щоб показати дулю європейським геям, не витримали. У конкурсі переміг конкурсант із В'єтнаму, і якось так сталося, що ніхто не повідомив російських організаторів, що цей співак із В'єтнаму відкритий гей, співає про одностатеві стосунки, і як виявилося, що навіть у В'єтнамі почуває себе набагато вільніше, ніж у Росії.
Cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu.
Інтервідення в Совєтському Союзі довго не тривало, не витримало, і як і Совєтський Союз не витримав, і вони згинули разом. І цьому конкурсу ми бажаємо, звісно ж, те саме. Друзі, є й хороші новини. В ніч на понеділок невідомі дрони вдарили по санаторію Форос у окупованому Криму біля Севастополя. Цей санаторій ще називають дача ФСБ, і там колись перебував Путін. А поруч там розташовано ще 4 держрезиденції. Відомо, що прилетіло по кількох будівлях, зокрема по якійсь урядовій, і після цього у Севастополі оголосили надзвичайний стан, а і навіть частково виключали електрику. Як пишуть моніторингові канали, у Форосі була нарада дуже важливих певних персонажів. Поруч за 2,5 кілометри знаходиться ще одна урядова дача, номер 11, та сама дача Горбачова або об'єкт «Заря», і там є вертолітний майданчик, на якому мало б постійно перебувати ФСО, і там же ж стоїть російське ППО. Але якось так сталося, що коли атакували невідомі дрони, ППО не спрацювало. Будемо чекати додаткову інформацію. Уже російські ЗМІ пишуть, що там якраз в цьому місці міг бути гауляйтер Херсонщини Володимир Сальдо. Схрестимо пальчики і почекаємо. Друзі, на цьому поки що все. Я, як завжди, нагадую вам, не забувайте донатити на Збройні Сили України, не забувайте підтримувати військо. Це найголовне і найперше, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!